В Миколаєві ми з дівчиною хотіли е, орендувати квартиру, і я зауважував на те, що я пересуваюсь кріслом колісним, е, і зауважував це для того, аби дізнатися, чи доступний цей будинок. Мені відмовляли, казали, що поли попортите. Намагаюсь завжди е, цивілізованим шляхом. А якщо, звісно, вже доводиться і правовим, розуміємо навіть силу соціальних мереж.
Чи є позитивна тенденція по ставленню до людей з інвалідністю?
Розуміючи кількість людей з інвалідністю, які внаслідок воєнних дій, цивільні, ветерани, ветеранки отримують інвалідність, то, звісно, що це повага. І якщо б, знаєш, у нас в нашій країні не було б бар'єрів, включаючи фізичні, інформаційні, цифрові, то, напевно, б ми не затрогували тему якогось жалю, співчуття і так далі. Тому що коли бар'єрів немає, інвалідність не відчувається.